Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепт приготування смачної, швидкої, простої закуски, яка виглядає красиво, святково, готується швидко та недорого. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Головний продукт – це рибні консерви. Я сьогодні використовую домашнього приготування. Якщо вам цікаво, як я роблю рибні консерви в домашніх умовах, посилання залишу в описі під цим відео. Відкриваємо баночку. На дану пропорцію я буду використовувати пів банки, нам вистачить, але ви можете, звичайно, замінити на сардину. Найкраще така закуска смакує, звичайно, з тунцем, мені подобається, або зі скумбрією. Будь-яка консервована риба, яка вам більше до вподоби. Але якщо в нас є домашня, то навіщо купувати і витрачати кошти, правда? Дуже добре, коли вдома є ось такі заготовки. Я взяла рибку, злила сік і її перемняла ось так виделкою. Додаю сюди часничок. Натираю твердий сир. Якщо хочете, можете твердий сир замінити на плавлений сирок, теж буде дуже смачно. Напередодні я відварила яйця, вони охололи і також натираю на маленьку тертку. Заправляю, як зазвичай, все майонезом, перемішуємо. Я стараюсь взагалі вдома використовувати майонез домашнього приготування. Я думаю, що кожна господиня вже знає рецепт приготування домашнього майонезу. Це швидко, смачно і набагато корисніше. Перемішали, скуштували, якщо потрібно, довели до смаку. І тепер беремо звичайний кругленький, ніжний солоний крекер. Мені також дуже подобається така закуска готувати з крекером тук. Якщо знайдете, купуйте і готуйте. Але чогось зараз його немає, дуже важко знайти. Тому я беру звичайний ніжний крекер і начиняю ось таким чином. Далі обкручуємо в зелень і можна подавати. Ось так швидко, просто і смачно. Мені ще дуже подобається додати в серединку декілька зерняток гранату. Так гармонічно буде хрустка, кисленька граната з цією рибною закускою і хрумким крекером. Мені дуже подобається. Крекер зараз там за півгодинки розкисне, розм'якне, ні. Якщо ви зробите нерідку начинку, зіллєте жидкість і не додасте лишнього майонезу, повірте, ваша закуска буде стояти декілька годин на столі і вона не розм'якне. Я вже перевірила і вам рекомендую приготувати і скуштувати, тому що це просто, швидко, смачно і красиво. Ну а я буду сподіватися, що вам сподобалось. Якщо так, як завжди, підписочка, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.